Доброго дня, шановні восьмикласники! Сьогодні ми з вами пригадаємо, а що ж ми знаємо про речення та його види. І, як ви бачите на екрані, план нашого уроку такий. Ми знаємо вже з вами, які бувають речення за метою висловлювання, і про це будемо згадувати, які бувають за інтонацією, за кількістю граматичних основ, за складом граматичної основи і за наявністю другорядних членів речення. Отже, починаємо. Перед вами схема, на якій фактично представлено визначення. А що ж таке речення? Пригадаємо, що реченням називається одне або декілька слів, які пов'язані між собою граматично, і всі вони виражають відносно закінчену думку. Я би ще додала обов'язково інтонаційно оформлені. Тепер будемо розбиратися з кожним із цих пунктів. Подивіться, будь ласка, де ж у нас тут слова, просто слова, а де речення, які складаються з одного слова? Ну, коли у нас це записано, то, в принципі, зорієнтуватися доволі легко. Якщо ми пишемо слово з великої літери і в кінці ставимо крапку, знак, який позначає, що речення у нас завершено, ну, ясна річ, що у нас це речення. Якщо ж таких ознак ми не бачимо, значить це звичайне слово. А як же це сприйняти на слух? Ось зараз я прочитаю вам невеличкий текст. Ви бачите його вгорі. Зима, мороз, заметіль, а вдома тепло та затишно. Я сподіваюся, ви почули, що я кожне речення зима проінтонувала таким чином, що інтонація йде вниз. Тобто я якби закінчую повідомлення мороз, заметіль. А далі я роблю ніби висновок. А вдома тепло та затишно. Отже, в даному невеличкому тексті перші три речення, вони, як ви бачите, складаються всього з одного слова, кожне з них. Який ми робимо висновок? Одне слово може утворити окреме речення, головне його правильно проінтонувати. І, як приклад, уривок з вірша Ліни Василівни Костенко. Що в нас було? Любов і літо. Любов і літо без тривог. Оце і все. А взагалі-то не так і мало, як на двох.
В даному вірші використане якраз поетесою речення, яке складається з двох слів. Ну, тут це, безумовно, два слова, але насправді це складне речення. І якщо б ми не використовували сполучник «і», то ви би зрозуміли любов, літо, якби два окремих речення. Рухаємося далі. Також у нас з вами є таке поняття в синтаксисі, як словосполучення. І словосполучення відрізняється від речення, я думаю, ви всі це знаєте, тим, що якраз воно не виражає якоїсь кінцевої думки і воно не оформлюється інтонаційно. Знов-таки, коли ми бачимо такі конструкції, то ми чітко розуміємо, якщо у нас немає в кінці жодного розділового знаку і не починаємо з великої літери, значить це звичайне словосполучення. Якщо ж є такі ознаки речення, то перед нами знов-таки речення. І знов приклад. Сонячний день, теплий вітерець, так і хочеться заспівати. У нас з вами перші два речення складаються з двох слів, і, в принципі, їх можна було би сприйняти як звичайне словосполучення, якщо б не було відповідної інтонації завершення і, відповідно, не відчувалася відносно закінчена думка. Сонячний день, теплий вітерець, так і хочеться заспівати. І знову робимо висновок. Словосполучення може трансформуватися в речення, головне його правильно проінтонувати. І ще один приклад з поезії Ліни Костенко. Осінній день, осінній день, осінній. Осиній день, осинній день, осинній. Осанна осені, осун, осанна. Невже це осінь? Осінь, о, та сама. Я думаю, ви всі побачили, де саме у нас речення, яке складається з двох слів. Просто вони тут повторюються. Насправді можна було би сказати просто осінній день. Я вимовляю це з окличною інтонацією, це відносно завершена думка, я повідомляю про те, що вже осінь надійшла таким чином, використовуючи ось такий іменник з прикметником. І, відповідно, розумію, що вже це не словосполучення, а речення.
І знову ми повертаємося до нашого слайду, який був на початку цього відеоуроку. І тепер ми поговоримо про те, а що ж таке граматично пов'язані між собою слова в реченні. Чому в реченні вони обов'язково повинні бути пов'язані? Ну, уявіть ситуацію, так? Розмовляють двоє друзів, і один каже: я розповісти про ця книга свої друзі. Ну, товариш може, в принципі, здогадатися, що він там мав на увазі, але оскільки всі слова фактично використані були в початковій формі, я, називний відмінок, розповісти, інфінітив, ця книга, свої друзі, немає зв'язку між цими словами в реченні, тому сказати, що це повноцінне речення, ми не можемо з вами, тому що якраз немає тої узгодженості. Як же треба узгоджувати слова? Зараз я тут трошечки себе пересуну, щоб вам було видно. Отже, потрібно узгоджувати слова у роді, числі, відмінку, часі. І це все ми в українській мові робимо за допомогою відповідних закінчень. Ось це, в принципі, і є граматичний зв'язок. Він реалізується через узгодження за допомогою закінчень. Якщо це не робити, ну, нас можуть просто не зрозуміти. Тобто, ясна річ, так, що всі ви можете легко відредагувати дане речення. Я розповів чи розповім про це, або про цю, правильно сказати, книгу своїм друзям. І вже ми бачимо, що друзям, а не друзі, і подібне. Так, далі. Далі ми складаємо з вами, що речення – це відносно закінчена думка. Що ж значить відносно закінчена? Чому вона не повністю закінчена? Теж спробуємо з цим розібратися. Для цього я пропоную вам скористатися невеличким текстом з трьох речень, взятим з підручника. Основною синтаксичною одиницею є речення. Лише воно здатне повною мірою задовольнити різноманітні потреби людського спілкування. За допомогою речення формуємо, виражаємо і повідомляємо думку. Отже, весь цей текст, а ми пам'ятаємо, що текст – це може бути два і більше речень, які знов-таки між собою поєднані якоюсь темою, І це і буде, в принципі, ота тема, ота повністю завершена думка, але кожне речення все ж таки буде нести свою окрему інформацію. Тобто відносність завершеної думки – це означає, що всі ці речення, врешті-решт, допомагають розкрити одну загальну тему, але кожне, і ще раз повторюся, з них все ж таки має конкретну ось таку мікродумку, так? Мікромету. Тобто в даному випадку перше речення говорить нам про те, що це основна синтаксична одиниця, так, речення. В другому з другого речення ми дізнаємося, що воно може задовольнити наші потреби в спілкуванні. І в третьому, що саме речення формує, виражає і допомагає нам повідомляти наші думки. Так? Тобто наші думки оформлюються в реченні. Далі. Всі ви пам'ятаєте, що речення бувають різні за метою висловлювання. Залежно від того, дійсно, яку ж мету ми ставимо, коли ми з кимось спілкуємося, ми, відповідно, і інтонуємо речення, і на письмі ми будемо ставити відповідні розділові знаки в кінці речення. Якщо ми хочемо запитати, то це питальне. Якщо ми хочемо повідомити про щось, розповісти, висловити свою думку, поділитися враженнями, то це розповідне. І, відповідно, якщо ми наказуємо, просимо, бажаємо чогось іншій людині, або іншій людині наказуємо, як я вже сказала, то це речення спонукальне, тобто ми її спонукаємо, мотивуємо до якихось дій. І тоді ми в кінці таких речень розповідного або спонукального ставимо крапку. Іноді, правда, спонукальні речення плутають з окличними, от зараз про це піде мова далі. Так, знову, ось таким чином. Ви бачите, що оці смайлики – це якби емоції. Тобто, коли ми не просто запитуємо, не просто розповідаємо або просимо, а робимо це з підвищеною інтонацією, це може бути інтонація радості, захоплення, гніву, обурення, то наше речення, мало того, що воно розповідне за метою висловлювання, воно може бути автоматично ще і окличним, так? Тобто інтонація йде не вниз, а йде вгору. Так само може бути і з питальним реченням, так само і з розповідним, і спонукальним, як я вже сказала.
Які ж розділові знаки ставляться в такому випадку? Зверніть увагу, що коли ми запитуємо і при тому чимось там обурені, то ставимо відразу два знаки, і знак питання, і знак оклику. Якщо ж у нас речення спонукальне або розповідне, то ми не можемо ставити і крапку, і знак оклику. Ми просто в кінці ставимо знак оклику. І кажемо, що це речення, наприклад, розповідне і окличне, або спонукальне і окличне. Далі рухаємося з вами. Бувають у нас іще риторичні запитання. Теж, я думаю, ви вже знаєте, що це таке. Їх часто використовують у віршах, у публіцистичному стилі, до речі. Ну, вірші – це художній стиль. Коли ми з вами просто запитуємо, котра година, ми, ясна річ, чекаємо на відповідь, бо ми не знаємо. А ось бувають такі запитання, які вже в своїй структурі містять відповідь. Тобто ми, скажімо так, вже знаємо відповідь, просто хочемо іще привернути увагу інших до того, що ми запитуємо. Ну і приклади із поезії Василя Симоненка, які ви вчили в 7 класі. Ти знаєш, що ти людина? Ти знаєш про це чи ні? Ось вам приклад риторичного запитання. І ще один вірш. Хто сказав, що все вже відкрито? Нащо ж ми народжені тоді? Як нам помістити у корито наші сподівання молоді? Ось вам відразу три риторичних запитання. Йдемо далі. Невеличке для вас завдання. Ви можете натиснути на паузу перед тим, як виконувати, значить, те, що я запропоную, а потім ми перевіримо. Ви бачите невеличкі такі зображення і бачите, в прямокутниках написано характеристика, так? Питальне речення і окличне, або питальне і неокличне, розповідне окличне, розповідне неокличне та інше. От подумайте, будь ласка, до якого із зображень можна було би придумати відповідне або відповідні речення.
Де може, наприклад, матір запитувати і говорити, скажімо так, це спокійно, а може навпаки чимось бути обурена і задавати питання вже з окличною інтонацією. Як я вже сказала, натисніть на паузу, а я покажу, як я вирішила, значить, це завдання. Ось я так думаю, що картинка, яка у нас ось тут троє дітей, які підстрибують, напевно, дуже-дуже радіють літу, канікулам, то, відповідно, це може бути речення розповідне і окличне. Ну, припустимо, да? Ура! У нас почалися канікули! Вони що? Вони повідомляють, вони не запитують, вони не спонукають, тобто вони просто повідомляють, це речення розповідне, але роблять це з радістю. І тому в кінці такого речення ми поставимо знак оклику. Так, воно буде розповідне і окличне. А, наприклад, ось ця картиночка, яка у нас посередині, тут відразу може бути і спонукальне неокличне, і може бути розповідне неокличне. Ну, припустимо, спонукальне неокличне. Матір заспокоює свою донечку. Ну, будь ласка, не хвилюйся, не плач. Тобто не плач, що роби, не плач. Це наказовий спосіб, ми спонукаємо до дії, але ми робимо це спокійною інтонацією, щоб дитина заспокоїлася. А якщо, наприклад, просто вона щось розповідає і каже, там, знов-таки заспокоюючи доньку, не плач, незабаром тато приїде, не хвилюйся. Відповідно, мати каже, що тато приїде. Це розповідне речення, неокличне. І так можна попрацювати з кожним з цих зображень і придумати до них відповідні речення, в принципі, що і буде частиною вашого домашнього завдання. Ось воно, це перша частина. Вам потрібно придумати речення, приклади до попереднього слайда. Ось, відповідно, у вас до кожної картинки може бути, ну, мінімум, мені здається, по два речення. Як я приклад вам показала. А ми йдемо далі. Всі, я думаю, знають, що речення за кількістю граматичних основ бувають прості і складні. І перед вами приклади. Якщо одна граматична основа Це просте речення, місто гомоніло голосами людей, гудінням автомобілів. Якщо ж у нас дві граматичні основи, може бути і три, і п'ять, то таке речення називається складне. Ну, логічно, бо воно складається з двох або більше простих. Я пропоную вам два приклади. Один з них, ви знаєте, як липа шелестить у місячні весняні ночі? Ось вам, до речі, питальне речення неокличне, і яке складається з двох простих. І зачинилися двері, і потяг рушив. І ще одне речення. До речі, хочу зазначити, що ці речення обидва складні, але вони різні. Одне з них складнопідрядне, а інше складносурядне. Про такі види речень детально будемо розмовляти в 9 класі. За складом граматичної основи, тобто за тим, чи і підмет і присудок є в реченні в простому, чи тільки підмет або тільки присудок, ми з вами визначаємо, да, розділяємо речення відповідно односкладні і двоскладні. Зверніть увагу, ось я тут написала, що це характеристика для простого речення, да, тобто там, де одна граматична основа. Двоскладне, якщо є і підмет, і присудок, знов-таки ми бачимо місто гомоніло, хто що місто, що робило гомоніло. Односкладні, відповідно, якщо є або підмет, або присудок. Люблю весну і спів птахів. Тут у нас тільки присудок. Вечір, місяць, зорі танцюють в небі. В цьому невеличкому тексті перші два речення складаються тільки з підмета. І бачимо, да, ми на початку казали одне слово, але вже є речення. А ось третє, зорі танцюють, уже у нас двоскладне просте речення. Що цікаво? Цікаво те, що речення завжди мають граматичну основу навіть тоді, коли ми її з вами не бачимо. Дуже часто такі речення ми використовуємо, де не бачимо ні підмета, ні присудка, але це речення, в діалогах. І ось вам приклад. Ну, уявіть собі, розмовляють двоє людей, і один запитує, який роман ви хотіли б прочитати? Ну, припустимо, ви прийшли в бібліотеку.
Ми бачимо, що це речення питальне, неокличне. Тут є і підмет, і присудок, тобто воно двоскладне, ви хотіли прочитати. І людина відповідає пригодницький. Тобто вона відповідає словом пригодницький, це прикметник. І ми бачимо в кінці крапку, значить, це речення повноцінне, воно інтонаційно оформлене. Але як це так? Я ж не бачу, а де ж тут підмет, а де тут присудок? Значить, це не речення? Ну, щось таке незрозуміло. Насправді, все абсолютно логічно. Що я маю на увазі? Ну, от дивіться, фактично людина відповідає, я хотів би прочитати пригодницький роман. Але коли ми з вами спілкуємося, ми ж вже знаємо ситуацію, так скажемо, контекст. І я знаю, про що мене запитали, про те, який роман я хотів би прочитати. Я відповідаю одним словом пригодницький, а інший і підмет, і присудок я якби маю на увазі, я їх подумки додаю. Бо і мій співрозмовник, і я, ми розуміємо, про що йде мова, якого слова стосується слово пригодницький і кого взагалі це все стосується. Ось такі речення, в яких, скажімо так, ми пропускаємо, бо і так все ясно, якісь члени речення, зокрема, може бути і підмет, і присудок, називаються неповними. Ну, ви їх поки що не вивчали, це якраз буде попереду в 8 класі. Далі, останній наш пункт, теж це стосується характеристики простого речення. Прості речення можуть бути поширеними і непоширеними. І це не важливо, тільки є один головний член речення чи їх два, і односкладні і двоскладні речення можуть бути і поширеними, і непоширеними. Теж ми знаємо, що якщо хоча б один другорядний член речення ми використали, то це речення поширене. Якщо не використовували, то воно не поширене. І приклади перед вами на екрані. Яка ж роль другорядних членів речення і чому нам потрібно їх використовувати? Зараз я себе кудись посуну, отак. Значить, на мій погляд, роль другорядних членів речення можна порівняти ось з новорічною ялинкою. Ялинка сама по собі дуже красиве дерево, і у нас воно асоціюється з Новим роком, з Різдвом.
І, в принципі, можна нічим її не прикрашати. Так само, як непоширене речення. Є підмет, є присудок, і так все зрозуміло, навіть якщо щось одне з них. Але коли ми додаємо до граматичної основи, до непоширеного речення означення, додаток, обставину, то ми ніби прикрашаємо це речення. Ми допомагаємо тому, хто нас слухає, уявити ту картину в повній мірі. Ну, от дивіться, море б'ється. Ну, якби, в принципі, вже зрозуміло, що море і там щось там з ним відбувається, хвилі на морі. Але коли я додам «страшне у своїй люті море б'ється об скелі», то відразу з'являється така собі картина бурі. Я бачу, що і вітер там, скоріш за все, дуже сильний, хоча про вітер тут мова не йде. Мені здається, що це може якісь там вночі все це відбувається, і вода вирує, хвилі підіймаються. Ну, фактично можна уявити собі картини Айвазовського, зокрема його найвідомішу «Дев'ятий вал». Так що другорядні члени речення, вони дуже важливі і збагачують, скажімо так, і речення, і нашу уяву. Ну, в принципі, оце те, що треба нам було з вами сьогодні пригадати. І друга частина домашнього завдання – це вправа 43 з підручника Заболотного. Там якраз вам і потрібно буде потренуватися, додавати другорядні члени речення до граматичних основ, тобто спробувати себе в ролі, ну, скажімо так, письменників навіть, урізноманітнити ці речення, зробити їх красивими, да? Прикрасити їх, як ми прикрашаємо ялинку на Різдво. В принципі, на цьому сьогоднішнє заняття ми можемо вважати завершеним. Я дякую вам за увагу. І не тільки я, а і Спанч Боб. Ось, сподіваюсь, що пояснення були вам зрозумілими. До побачення!